Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. 28 грудня. Сьогодні я святкую третю річницю канала. Канал існує тільки завдяки вам, мої любі глядачі. Тож буду сьогодні розігрувати, дарувати вам приз подарунок. Тож, будь ласка, дочекайтесь і приймайте участь. А зараз ходімте на барахолку. Подивимося, чи є там хто, чи нема в цей сніг, в цю погоду. А по чому ці блюдечка у вас?
Что-что?
Оці блюдечка по чому?
По 200.
Ой, які гарні. Довбуш старий. Красиві такі лимончики. Красиві. Ой, ця вазочка.
Еще сахарница есть и молочник.
Цукор? А, оце з цього сервізу, да, я не побачила.
Это редкий сервиз.
Да, я такого ніколи не бачила, гарний. І ця вазочка дуже гарна. А вазочка ця скільки?
Вазочка старая, Аполлонна, Аполлонна.
Полонне старе, да. А скільки вона коштує?
350.
350 гривень. А ну, ой, яка цукорниця гарна, да.
Молочник 100, потому что дефект, а сахарница 600.
Ага. 100 гривень молочник, бо він надбитенький з одного боку. А цукорничка 600 гривень. Боюсь, її навіть далеко.
Опошня
Кажуть, що опішня. І по чому вони?
180.
180 гривень. Нема сьогодні майже нікого. О, бачите, підемо подивимося, чи щось іще знайду. Он хтось щось виніс, і бачите, там всі кубляться, вишукують, хто ж то що приніс. Ага, така прям жаба-жаба.
Да, жаба-жаба. Это там их 900 продают, а это 350.
350 гривень. О, бачите, який вітер.
Ого!
Караул! Ну это
Бачите, яка сьогодні барахолка. Екстрім. Ой, що це таке?
камни, да.
А, ну це щось таке.
50 гривен.
Угу. 50 гривень.
А скільки цей півник?
200.
200 гривень. Погано бачу, це городниця, мабуть.
А сколько такое? 50.
Дивіться, який красень. Старий, такий старий, да, це дуже гарна річ, стара. Підмитий гарний когутик. Що тут в цих коробках? Дружківка. Знак якості. Але такі потертенькі. О, коростень. Є таке прямо золото-золото. Багато і не потерте. Це коростень такий вже пізній-пізній коростень. Це японські тарілочки, але теж потертенькі такі. Боже, у мене в дитинстві була отака шкатулочка. Десь хтось, навіть не пам'ятаю, в школі хтось на 8 березня подарував. Навіть не знаю, де вона ділась. Навіть не знаю, де вона ділась. 50 копійок колись коштувала. Отак глянеш, так раптово, хоп, воно так. І забула, що колись таке було. А побачила і згадалось. Made in Italy. Турано, наче не Мурано написано. 350 гривень. Це така гондола, я так розумію. О, камінчики продаються. У мене десь там на балконі да по вазонах <laughs> повнісінько.
Это такое называется, я не знаю, блин. Полностью оно с краплениями, оно стоит недешево в интернете, блин. Посмотрите там, блин.
500 гривень, да, такі?
Камень 100%, я отвечаю. Вот мое место 28-е, я здесь всегда стою, блин. Все камни натуральные. Привет. Вот это майорика, это не жемчуг, вот это жемчуг, это майорика. Вот это жемчуг тоже.
А скільки цей коштує?
Жемчуг 400 гривен.
Гарні такі великі.
Розовый 800.
О, а оце.
А этот перламутр. А вот эта майорика, это под очень дорогой жемчуг сделано. Это стекло, покрытое жемчугом. Вот это. Это очень дорого. 2-3 тысячи долларов стоит вот такой жемчуг.
Браслет такий манюсінький-манюсінький, на манюньку ручку.
Ну чего, нормально.
Ні, такі ж надіть не можна.
Не, вы не оденете, ну, может, ребенок или там какая-то мама.
<laughs> Да. Ні, да, на дитинку.
Поняли, да, что такое майорика?
Да. Добре, дякую.
Пожалуйста.
Мінімальне, просто я ж, знаєте, що я попереджаю.
Ну да, трошки є, да.
Ну, тут можна її трошки цей. Воно не видно, в принципі, буде. А так ручний розпис Васильків, воно в користуванні не була.
Угу. Ну да. 400 гривень, але оце така вада тут.
Да. Трошечки.
Я ж кажу, у мене
І це теж Сепроторій Васильків, теж таке 800.
Ну, це якраз, знаєте, просили на кутю макітру, а да, вона.
Ну ось, да. Ну, це мінімальне, вона велика досить.
Угу. Да, велика. Така стара-стара. Угу. Дякую, треба фотки вислати.
І вам дякую. А більш немає, це останнє поки що в цьому році.
Боже, а що це у вас таке?
Це Чехословакія, рожевий фарфор.
Та я ж бачу, що таке прям
Ну, така, ну, як не знаю, для прикрас, може, як цукерниця в новому стані.
бомбоньєрка якась чи що. Угу. Да, гарна. І скільки вона?
По 1500.
Гарненька.
Ось. Так, лелеки бачив. Ось песик рідкісний баранівський.
Боже, який крихітка.
Да.
І там на ньому вже там і клеймо, да.
Да, ну це ж Баранівка на 50-х, оце втуляла тільки один це в мене один лишився.
Угу.
Ось рідкісна теж Баранівська, цього тут ще.
Пам'ять о Кримі.
Да, пам'ять о Кримі. Це Баранівка клеймо, я його дуже люблю.
Да. Старе-старе, да.
Ручний розпис.
Угу. Да, боже, яке така музейна, прям музейна.
Да, така 1500.
Такі, ну да, видно.
Трошки є сліди позолоти, але вона ціла.
Ні, я маю на увазі, що прям.
І форма оце Б52, це ж як робили цю золоту ниву.
Угу. Да.
І оця така.
Дуже гарні. І прям такі, я ж кажу, видно, що вон ручний розпис, такі мазочки. Пам'ять о Кримі, да. Боже, а оце що за малюточки?
Це вербілки десь 2000-ні, така кава, теж прозора пара гарна.
Угу. А оця чашечка скільки? Боже, яка гарна.
Баранівка теж.
А це одна вона чи де?
Це одна і 5 блюд.
Одна чашка вижила і 5 блюд.
Так. Да, воно в новому стані, теж ручний розпис, прям видно так вазочки, така 400 гривень, чайна пара, да, блюдце по 100.
Дуже гарні. А скільки? Парочка. Парочка. Угу. 400 гривень. Я так люблю таку форму і таку. Да. Оце що це таке величезне у вас?
Радянський Союз.
Боже, вона як тазик. Клеймо таке навіть не знаю.
А що за штемпель, я не знаю.
І я не знаю, що це. А скільки коштує вона?
3000.
Так, треба ставити гарненько, тихенько назад. Боже, всередині розмальована. І ззовні. Величезна. Величезна. Так. Та це ж скло, да?
Угу.
Чехія. Вона без кришечки, да?
Угу. Да.
І скільки коштує вона?
Я точно не пам'ятаю ціну.
Ой, які ваніль, коріандр. А що це таке цікавеньке? Порцеляна. А чия порцеляна? Не можу прочитати. Такі прям, такі приємні.
О, опа, не бачу, чия порцеляна, але такі старенькі і форма. Дуже цікаві парочки такі. Ой, дивіться, яке диво. Цікаво спитати, скільки це диво коштує. Така прям пташка.
Это муранское стекло.
І скільки коштує?
Ну, прошу полторы с торгом.
1500, да, така.
Очень редкая вещь, старенькая.
Да, така прям гарна-гарна.
Старенькая, интересная вещь.
Угу. Дуже гарна. А що це за чашечка така?
Аккуратней, очень редкая.
Да, Суми, да. 650 гривень. Дульовська. Така форма красива, приємна.
Вот тут же надо. Ну дайте поработать, а. Последний рабочий день перед Новым годом. Верные покупатели.
А скільки оця ваза у вас коштує?
Хорошие покупатели у нас.
А скільки оця вазочка?
Наши... Это муранское стекло. 1200.
1200 гривень, дуже гарно.
Да, знаете, как изготовляются такие вот пестренькие?
Знаю.
Просто вот на трубе вот этот кусок стекла обматывается в таких шариках красненьких. Потом шарик тает на стекле. И потом уже шлифуют, там обрабатывают. Все такое.
О, і оця така, такий прям.
Вот это такая технология.
А оця скільки?
Это Львов тоже 650.
650 гривень цей клубочок. Дивіться, яка гарна.
А вот это вот киевская вазочка, она у нас называется. Вот тоже 650.
Ота прозора, да?
Да, тяжеленькая.
Така в мене є вдома. Я не знала, що вона називається ананас.
Называется ананас, да, Киев. Мне сказали коллекционеры.
Таку я вже собі купила.
Пришли, я думала, что Львов тоже. Они говорят, нет, это Киев, завод, который был на Московской площади.
Оце така гарна. Оця дуже така гарна. Я ж кажу, такий клубочок просто.
Ой, ви подивіться на цей сніг. Ви бачите, яке розходилось? Не було, не було зими в Києві. Прийшла. Тож, йду додому, пить теплий чай і покажу вам подарунок, який буду розігрувати. Ви бачите, що робиться? Це я вам персонажа з барахолки просто і враження мої. Все, іду на метро. Іду на метро. Масічик, покажемо, що мама купила, да? Дивись. Оце таку пташечку мама придбала на замовлення. Минулого разу її показувала, знімала і попросили її викупити. Тож ця пташечка, чаєчка, я так гадаю, поїде до своєї нової господарки. Да? Масічик, ну, розкажи нам, як в тебе справи? Будуть же питати, чи мама тобі передавала всі, всі компліменти? Масік. Всі компліменти мама тобі передавала. Обіцяла ще й цьомить тебе, да? Помічник мамин. Любі мої глядачі, 3 роки тому вийшло моє перше відео на каналі. Тому святкую 3-ю річницю. Дякую вам, мої любі, що ви зі мною. Дякую за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки. Тільки завдяки вам канал існує. Завдяки вам і для вас. Дуже вдячна вам. І хочу подарувати подаруночок на згадку тому, кому щастя, що називається. Оцю вазу, будь ласка, дивіться, таке прям полум'я, бачите? Вона такого знизу світле скло, тоді таке якесь оранжеве, помаранчеве, а тоді зверху таке багряне. Оце я ж кажу, ну просто полум'я. Цю вазу я подарую переможцю, якого обере рандомайзер. Пишіть під цим відео коментарі, можете писати один раз чи 10 разів, як завгодно. Наступної суботи вимкну рандомайзер і покажу вам, кого він обере. І відправлю новою поштою такий подарунок переможцю. Велика, гарна, вона тут важка, бульбашки в склі. Дивіться, яке скло, бачите?
Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь і коментуйте. І подивимося, кого обере рандомайзер наступної суботи. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що боронять нас від тої чорної навали, від того вогню пекельного, що падає нам на голови. Тримаємось, мої любі, молимось за наших захисників. Хай Матінка Божа вбереже їх, хай Господь Бог їм дасть сили подолать ту пекельну ту зграю. До наступних зустрічей, мої любі. Все буде Україна!